Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати. До нас сьогодні завітала дівчинка Оленка. Привіт, Оленка!
Привіт, малята!
Оленка, а хто це з тобою завітав до нас в гості?
Це мій друг котик Тимошка.
В тебе дуже гарний друг.
Так, він веселий, грайливий, розумний, любить їсти рибку.
Діти, пропоную намалювати котика Тимошку, щоб ви дивилися на малюночок та згадували його. Погляньте, якого котика я намалювала. Якого він кольору? Чорного. Що є в котика? Тулуб, голова, хвостик. А що є на голові? Вушка, очі, носик, ротик та вусика. А малювати ми будемо за допомогою виделки. А як завжди ми зробимо перед роботою що? Так, пальчикову вправу. Вправа називається котик. Тихо, тихо ходить котик. Має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Для нашої роботи нам потрібен білий папір. Заздалегідь я намалювала контур тулуба та голови. Баночка з водичкою, фарби чорного кольору та білого, виделка та пензлик. Ну що, починаємо. Беремо пензлик та зафарбовуємо кружечок, голову. Беремо виделку, притискаємо виделку до кружечка і ось так робимо відбиток, протягуючи фарбу виделкою. Це ми малюємо шерсть котику. Він у нас буде пухнастий.
Так само ми будемо малювати другий кружечок. Тепер домальовуємо котику вушка та хвостик. Вимиваємо гарно фарбу, щоб чорна фарба не змішалася з білою. Тепер беремо білу фарбу і малюємо очі. Тепер малюємо носик. Домальовуємо котику ротик та вусика. Ось такий гарний пухнастий котик в нас вийшов. Діти, скажіть, кого ми з вами намалювали? Так, котика Тимошку. А якого він кольору? Чорного. Діти, а наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!